Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Україна активно готується до переговорів у Туреччині. Позицію нашої держави вже детально представлено усім партнерам. Таке заявив у вечірньому зверненні Володимир Зеленський. За його словами, Росія постійно і багато каже про прямі переговори, але коли доходить до справи, усіляко їх уникає. Україна абсолютно готова до ефективного формату розмови, додав президент.
Тиск потрібен. Тиск, щоб в Москві перестали думати, наче світ ще може зачекати. Дуже важливий кожен сигнал, що потрібне припинення вогню. Тривале і безумовне. Дуже важливий також і кожен сигнал, що потрібні прямі перемовини і на найвищому рівні. Саме Путін в Росії все визначає. Саме він має вирішувати питання війни. Це його війна. Тому і перемовини мають бути з ним.
На переговори до Туреччини приїде і американська делегація. Це заява від Дональда Трампа. Президент США відрядив на перемовини між Києвом та Москвою держсекретаря Марка Рубіо та інших членів своєї адміністрації. Американські медіа повідомляють, що Туреччину мають відвідати і спецпредставники Трампа. Це пан Келлог і пан Віткофф.
I've also been working relentlessly to end the terrible bloodshed between Russia and Ukraine, and very importantly, talks are being held in Turkey later this week, probably on Thursday, and they could produce some pretty good results.
Я невпинно працюю, щоб покласти край жахливому кровопролиттю між Росією та Україною. І дуже важливо, що переговори відбудуться в Туреччині цього тижня, ймовірно, в четвер. І вони могли б дати досить непогані результати. Наші люди збираються туди їхати, Марко збирається йти туди, інші збираються.
Our people are going to be going there. Marco's going to be going there.
І ми подивимося, чи зможемо ми це зробити.
Others are going to be going, and we'll see if we can get it done.
У Кремлі тим часом заявили, делегація для переговорів у Туреччині формується, але не кажуть, чи буде там Путін. Водночас європейські лідери, які підтримують згоду України на мирні переговори, закликають Путіна погодитися на негайне і безумовне 30-денне припинення вогню. Якщо ж до кінця тижня прогресу у зупиненні російської агресії не буде, Євросоюз обіцяє Росії нищівні санкції.
Wir begrüßen das.
Тепер за Путіним прийняти цю переговорну пропозицію та погодитися на припинення вогню. Якщо цього тижня не буде реального прогресу, ми хочемо спільно на європейському рівні працювати над значним посиленням санкцій. Розглянемо такі сфери, як енергетичний сектор та фінансовий ринок.
У ці хвилини на фронті наші захисники відбивають 18 ворожих атак. Бої тривають на Лиманському, Новопавлівському, Сіверському та Покровському напрямках. Про це йдеться у оновленому вечірньому зведенні Генштабу. Упродовж доби ворог атакував на більшості ділянок фронту. Загалом відбулося 125 бойових зіткнень. На Курщині наші війська за сьогодні відбили 8 атак противника. Та найчастіше росіяни йдуть на штурми на Покровському напрямку. Там вже відбито 40 атак. А два боєзіткнення тривають дотепер. За попередніми підрахунками, оборонці Покровського напрямку вбили та поранили 144 окупанта.
Ну і по кілька разів на день під ворожими обстрілами прифронтове Біленьке на Запоріжжі. Там для ворога це селище як на долоні. По ньому росіяни б'ють артилерією та атакують його дронами. Олена Каптюх поговорила із тамтешніми жителями про життя під постійним прицілом та щоденними обстрілами.
От всюди то вже все окупована територія.
Ми з офіцером Біленьківської громади Вадимом Пшеничним їдемо на шаленій швидкості повз поля ґрунтовою дорогою. Поспішаємо, бо ця ділянка під цілодобовим вогневим контролем росіян.
Тут треба швидко їхати, да?
Далі, да.
Зупиняємося лише на кілька хвилин. Перед нами Енергодар, Василівка і Дніпрорудне, нині окуповані ворогом.
А от все, що от ви бачите, оце все повністю. От з тієї сторони до тієї сторони все в повному обсязі. Це наша окупована запорізька територія. Вон. А люди все одно сіять. Все одно поля оброблені.
З того берега росіяни бачать Біленьке як на долоні і постійно атакують селище артилерією та дронами.
Це був артобстріл. Сюди от вгатили, от залишилась воронка, але вже її розкатали.
Залізні ворота прошило наскрізь. Пан Володимир показує нам уламки, які назбирав у власному дворі.
Ну, я оце тут стояв.
І от, до речі, в гараж, бачите, осколок.
Це те, що должно було.
Це воно туди залетіло?
Да.
Володимир розповідає, один з уламків пролетів буквально в кількох сантиметрах від нього. Після атак не залишилось жодної вцілілої шибки. А це вже пані Валентина показує ногу, прошиту уламками. Зачепило, коли поралась на городі, полола цибулю.
Я кожен день то мажу і те саме, і компрес на ніч прилажую.
Ага. Все добре. Осколок залишився, до речі, її не достали осколок.
Ворожий снаряд влучив у теплицю з редискою, знищено половину врожаю.
Бадаль весь щесала. Так волною, или як воно, я ж так ударила. І пам'ятаю, що на мене земля посипалась.
А ось так виглядає будинок після влучання дрону. Тут мешкало подружжя із 16-річним сином.
Від хати фактично нічого не лишилося, лише голі стіни, все розбито, покрівлю просто знесло. Відновленню вона не підлягає. Сам хлопець отримав поранення, йому уламок прилетів просто у голову.
За місяць росіяни били по селищу вже з півсотні разів. Тут поранило п'ятьох. Зараз в Біленькому проживає близько 5 тисяч людей. І попри обстріли люди не виїжджають, ба більше, чимало селян повернулися після зими садити городи. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну і кілька хвилин тому російська авіація запустила керовані авіабомби на Запоріжжя, а над Чернігівською та Харківською областями кружляють ворожі дрони. Про це попереджають у наших повітряних силах. На Сумщині тривога через загрозу обстрілу авіацією противника. Туди росіяни вже 5 разів за сьогодні запускали керовані авіабомби. Ну і ДСНС показала наслідки авіаудару по Ворожбянській громаді на Сумщині. Ворожі каби зруйнували там приватні будинки і господарські споруди. Одна із осель вигоріла вщент. Попередньо там без постраждалих. Ну і до цього на Сумщині оголосили обов'язкову евакуацію. Зі ще одного населеного пункту мова про селище Нова Слобода Конотопського району. Відповідне розпорядження підписав керівник обласної військової адміністрації. Через постійні обстріли з боку Росії перебування в цьому селі стало украй небезпечним. Двоє людей загинули внаслідок ворожого авіаудару по селу Нечволідівка на Харківщині. Четверо поранених маємо там. Усі вони пенсіонери. Понад 10 житлових будинків пошкоджені. Таке повідомляє обласна прокуратура. Керовані авіабомби росіяни скинули і на Куп'янськ. Там побило будинки та підприємство. Потерпілих двоє. Обоє лікуватимуться амбулаторно. Поранений був і житель селища Старий Салтів, які окупанти атакували безпілотниками. Анжеліка Яцина, вона чекає із полону брата. Змушена кілька років по крихтах збирати інформацію про українського воїна. Аби дізнатися про долю рідного захисника, тиждень тому вона приїхала і на черговий обмін, де один зі звільнених бійців упізнав на фото в руках Анжеліки товариша по ув'язненню. Тепер сестра, коли знає, що Олег живий, чекає моменту, коли нарешті зможе обійняти брата.
Он живой, он со мной был в камере, он жив, здоров.
Руки тремтять, сльози на очах. На цих кадрах Анжеліка Яцина вперше за 2 роки отримує звістку про свого старшого брата.
Я бігала кругом, де можна було, і показувала прапор. І коли вже почала кричати прізвища, і ось Сергій крикнув, що я був з ним, це взагалі, це був шок.
Після обміну 6 травня військовослужбовець Сергій впізнав Олега Ободовського по фото, з яким зустрічати звільнених з полону прийшла Анжеліка.
Не болеет, все нормально с ним. Мы ему постоянно помогали, он все в порядке, все. Не переживайте, с ним все нормально, все. Не переживайте, все.
Добре, що ти вернувся.
Не переживайте, обмены каждый месяц.
Дізналися, що він в Нижньому Новгороді знаходиться, тримається, вірить, чекає. Він каже, дуже такий веселий, він каже, підтримує постійно нас. Він дбав про молодших, тому що він казав, що в нього є два сина.
І от каже, він такий був живчик, каже, дід ваш живчик, він витримає, він чекає, він сподівається, не втрачає надії.
Водія БТРа Олега Ободовського окупанти схопили у перший день війни. Захисник мав бойовий досвід, раніше служив у зоні ООС, тож напередодні повномасштабного вторгнення його відправили під Риково, що на Херсонщині. Востаннє дозволили подзвонити з полону у березні 23-го, повідомив, що живий. І більше не було жодної звістки, аж дотепер.
Мені кажеться, що я той час літала. Я хотіла його обняти, я хотіла вискочити туди, і просто щоб було високо. Але він потім <laughs> спустився до мене, і ми як обнялися, що це, як мені кажеться, оці обійми, я ніколи їх не забуду.
Анжеліка і раніше приїздила до координаційного штабу, розпитувала колишніх бранців Кремля, щоб хоч щось дізнатися про долю брата.
Перша поїздка не вдалася, тому що я взагалі нічого не дізналася, сказали, що нікого із тої колонії не. А тут, ну, я не знаю. Перше побачила списки, що немає їх, був розпач, були сльози, був біль, розочарування, чому не мій, але розумію, що всіх же не можуть.
Регулярно відвідує акції родин військовополонених у Києві, Вінниці та Одесі.
Побачила одразу відео в соцмережах. Ми почали в групі почали радіти за нею, тому що так вона знає, що брат в полоні, але, на жаль, з полону ми не отримуємо ніяких відомостей. Тому дуже важливо почути ось ці слова «живий, здоровий, чекає обміну». От ми нагадуємо за наших полонених, яких понад 10 тисяч, і їх потрібно повертати. Щоб їх повертали, потрібно, щоб знову ж таки суспільство пам'ятало про них.
Навіть коли брат повернеться, Анжеліка каже, і далі зустрічатиме звільнених з полону українців. З Сергієм обмінялися контактами і тепер підтримують зв'язок. Невдовзі збирається приїхати до захисника на день народження.
Це частинка тої людини, яка була поруч з моїм братом, яка відчувала його подих, яка з ним спілкувалася, яка чула все.
З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
В усіх столичних центрах надання адміністративних послуг почали реєстрацію домашніх тварин від учора. Про собак потрібно повідомити обов'язково. Для кицьок таке можна зробити за бажанням господарів. Після реєстрації вам видадуть посвідчення на улюбленця зі власним унікальним номером. Це, наприклад, допоможе власникам тварини в разі її пошуку. Ну а міська влада планує використати отриману інформацію для розвитку інфраструктури. Хто вже отримав столичну реєстрацію для своїх друзів, знає Вікторія Дмитренко.
Спаніелька Шані ще не зареєстрована, але має вшитий чіп та спеціальний QR-код. Мій друг Сашко про безпеку собаки подбав ще від її народження.
Їй сюди в холку вживили чіп, В якому є вся інформація про неї. Тобто, якщо прийти в ветклініку і з таким спеціальним прибором відсканувати, то там зразу буде вся інформація про неї, про прививки, про власника, ну, як зі мною зв'язатися.
До того ж, інформація на нашийнику, запакована в QR-код, допомагає відразу знайти за геолокацією собаку. Такі безпекові девайси, певен Сашко, обов'язково мають бути в кожного собаки, а надто в умовах війни, бо тварини можуть губитися під час вибухів чи обстрілів.
Якщо собака вдруг загубилася, ти його скануєш телефоном, і мені на телефон як власнику приходить геолокація відразу.
Тепер полегшити пошук тварин і не тільки можна завдяки їхній офіційній реєстрації через ЦНАП. Про таке Сашко чув, але не вникав. Тож будемо розбиратись. Як саме відбувається реєстрація? Ви приходите до будь-якого ЦНАПу в Києві і заповнюєте спеціальну форму.
Заява дуже просто виглядає. Да, там, тут є дані про власника собаки, тут є дані стосовно останньої вакцинації, відмітка про стерилізацію і адреса утримання песика.
Після цього впродовж 15 днів максимум тварині присвоюють жетон. Це такий унікальний номер, за яким можна знайти тваринку в реєстрі. Сам власник отримує посвідчення, яке підтверджує право власності. І ще важливо пам'ятати, це не новий реєстр домашніх тварин. Міський реєстр вже існує з 2007 року. Єдине, що зараз змінюється, власникам спрощують саму процедуру реєстрації.
Людина може не їхати до нас на підприємство, щоб здійснити цю реєстрацію, а може звернутися до найближчого ЦНАПу, просто щоб де їй зручно, туди вона і йде.
Тож навіщо потрібна реєстрація? Тварину легше буде знайти за жетоном. У системі також фіксуються усі дані про вакцинації. А це також важливо в умовах війни, коли багато людей залишають домівки.
Ми отримуємо досить хороший інструмент для того, щоб, перше, аналізувати популяцію тварин, в тому числі, наприклад, профілактичні маніпуляції, зокрема щеплення від сказу.
Для собак зараз реєстрація обов'язкова, для котів – добровільна. Киянка Юля – власниця рудої Аліси і чорнявого Швепса. Сьогодні принесла обох на чіпування. Наступний крок – реєстрація.
Ми трошки їх рахуємо за абсолютно домашніх, і що вони не можуть загубитись або вони можуть собі гуляти під домом. Це трошечки неправильно. Котам так само треба увага, розвиток, навчання на рівні з собаками.
Зареєструвати своїх пухнастих думає і киянка Марися. В неї хвостатих ціла хата, 4 коти і собака.
Це як мінімум трошки більша відповідальність людей, типу, стосовно тварин. Я думаю, люди вже не так легко зможуть просто викинути тварину на вулицю, бо вона зареєстрована на них.
Від початку роботи сервіса документи на своїх улюбленців ЦНАП подали вже 70 власників. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І в ці хвилини триває перший півфінал конкурсу Євробачення у швейцарському місті Базель. Гурт «Циферблат», який представляє Україну, вже виступив під п'ятим номером із піснею «Bird of Prey». У соцмережах артисти поділилися, як готувалися до цього виступу. Попри відсутність Росії серед безпосередніх учасників, російський слід усе ж присутній на конкурсі. Команда від Ірландії виконає пісню, яку написала росіянка-емігрантка про совєтського собаку, якого запускали в космос. Ну а потім вони почали експерименти над людьми.